Перед тим, як встановлювати хвостовик на своє місце, беремо шайбу. Шайба 3,5 мм. Погляньте, це була обикновенна шайба. Зараз вони йдуть без зубців. Це зубці ми наварили і трьохгранним напільником зробили форму зуба, щоб шайба ця не проверталася. Погляньте. Раніше такі шайби з зубцями йшли заводські, а зараз просто почали клепати отакі. Ну це неправильно. Це неправильно. Шайба потрібно, щоб була із зубами. Значить, на що хотів би звернути увагу, дотримуйтеся заводських розмірів шайб. Тобто та 16,5 мм проставочна втулка, ця 3,5 мм. Якщо ми встановимо таких розмірів шайбу проставочну, втулку проміжуточну цю, поставимо радянські підшипники, то нам не прийдеться буде підмощувати сюди регулювачні шайби. Зараз ви все побачите самі. Ось в чому різниця правильних підшипників.